Минулого року в обласному центрі зареєстрували понад сімдесят петицій, шістнадцять з них розглянули. Решта петицій не набрала необхідних чотириста п'ятдесят підписів, проте міська рада розглянула їх як звернення громадян. Про це під час підсумкової прес-конференції повідомив секретар міської ради Андрій Табалов. Він за сто днів на посаді організував три депутатські дні, опрацював майже півтисячі депутатських звернень, дві сотні запитів, вислухав двадцять мешканців міста. Відновив депутатські звіти в присутності представників міської ради.
Раз на рік я вважаю, що це повинен бути дуже серйозний, змістовний, інформативний звіт. До речі, на сайті новому міської ради є розділ, ви, мабуть, читали його, про звіти депутатів. Там зараз двадцять два тільки депутата з сорока двох, але це неправильно. Звіти деяких депутатів там не відмічені. Тому насправді їх майже тридцять. Я буду працювати над тим, щоб депутати прозвітували абсолютно всі.